Добре, добре. Гарно вийшло. Якраз, блін, прервали відео на самому інтересному моменті. І хотілося, щоб ти б завчасно показчик вимкнув.
Угу.
Так? Знав, що будеш перелаштовуватися. М-м, моточок. От підібрав дугу? Ні, ось так. Ну, всередині. Так і тримай, так і тримай, так і тримай, так і тримай. Всередину заходь. Бо ти знов хотів по правому краю пройти. Молодець, гарно защемився. Далі праворуч. На перехресті. Отже ж інвалід сучара. Мудила, блін, ти понімаєш? Стояв а, в сусідній смузі, стояв в сусідній смузі, взяв перед нами, вискочив.
Угу.
Розумієш? Інвалід. Мабуть, на голову. І це він типа нас стрімав. Поняв?
Угу.
Нас. Ми вообще підтони просто. <clears throat> Обережненько, обережненько. <clears throat> Давай, заїжджай в середню аж. Давай, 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 продовжуй. По медалі ліворуч поїдемо. І перелаштовуйся в ліву смугу, бо нам уже на сервісний центр. Отак от по-конченому робити не можна, блін, розумієш, як він? А, сучара стояв же ж в середній смузі. Взяв перед нами, виїхав, знаючи, що йому е, не повертати під зелену стрілку, бачачи, що, блін, по правій, по правій смузі з правим показчиком їде машина. Підарас! Що тут скажеш? Ну, але я маю надію, що ми йому трошки настрою підпортили. Кому поступаєшся?
А, всім?
Добре. Добре, момент гарний. І погнали. Я думаю, вона не наша, Ром. Проїжджай. Да, вона стоїть трохи збоку від пішохідного, з паличкою, когось чи чекає, чи видивляється. Праворуч на перехресті. Це у нас, блядь, країна така, сука, йобаних хитрожопих підарасів. Кожен хоче, блядь, без мила в жопу залізти, і щоб йому за це нічого не було. Добре, гарно. Ой, встигнемо заїхати на сервісний чи не встигнемо? Та, мабуть, встигнемо. О дев'ятій нуль нуль відкриваються двері. А, туди ж, куди ти піднімався за талоном.
Угу.
А, давай, заїдеш в сервісний.
Угу. І потім через вийти біля шлагбауму, да?
Да, а по...
Да.
ні, потім ти отак от вийдеш. Ось бачиш, каліточка.
Угу, да, да.
І пройдеш перший вхід і підеш на другий. А, тільки будеш швиденько це робити, добре? У нас ще чотири хвилини є. Ми хвилини за дві зараз заїдемо, запаркуємося. І в тебе буде три добігти. Правий показчик, ми будемо їхати праворуч. Пам'ятаєш, там центральна смуга, це наша.
Угу.
Ой, блін, це ще ці приколи з цим. Опускай. Ні, вниз. На іспит. Да. Знімай. Погнали.
Так, сюди, правильно?
Да, да, да. По розмітки їдеш. Назад теж по розмітки. Розмітку тут намалювали, тож е- більш-менш гарно видно.
Угу.
Далі праворуч. Та забий на вікно. Праворуч. Правий показчик. Добре, там звідти ніхто не вилітає, не вискакує.
Mm.
Вирівнюй. Ой, не встигаєш уже. Все, так і ставай, правий показчик врубай. Я зараз запаркуюсь. Це лівий. Да. Все, пойдет.